Взагалі.
Тобто, виходить, у тебе така дуже цікава теза, що шароварщина – це наш шанс, наш якийсь трамплін, щоб себе світу краще репрезентувати.
Ну, краще це не в якісних показниках, в кількісних.
В кількісних, тобто чисто в кількісних.
В кількісних. В кількісних.
Тобто шароварщина – це не зло, це те, що може нам допомогти.
Ну, у мене не варто.
Не варто відмовлятись від шароварщини.
Бо я приводжу приклад з чаєм, наприклад. От є люди, які п'ють пуер. Але я впевнений, що всі, без виключення люди, які зараз п'ють пуер, познайомились з чаєм через чай в пакетики.
Так.
І якби вони не познайомились з чаєм через чай в пакетики, то і пуер би вони пити не стали.
Логічно.
Бо у них не існувало би категорії чай, в принципі, в житті. От і все. І для того, щоб розібратися в 25 типологіях вишитої сорочки кожного регіону, треба спочатку просто прийняти вишиту сорочку. Будь-яку, нічого не розуміючи, найдешевшу, можливо. Простий експеримент на Prom.ua я провів, я знайшов шароварний костюм, все синтетичне, абсолютно не, ну, абсолютно вообще ужас, наруга. І щось, що на думку реальних дослідників там одягу, це точно не традиційний стрій, але й виглядає вже не стрьомно. Різниця в ціні просто в 10 разів, 800 гривень і 8 тисяч гривень. От тобі і вся боротьба з шароварщиною. Боротьба з шароварщиною – це боротьба з бідністю. Тільки з нею борються, не атакуючи бідного. З нею інакше треба боротися.